Ну все, друзі, зараз вже все в нас готово. І зараз за декілька секунд розпочнеться поєдинок. Капітан команди Олексій Циганков, головний тренер команди Віктор Андрухів, президент клубу «Сілайт». Номер універсальні гравці четвертий Олександр Ткаченко. Момент не забиває. Сілайт. Кініцький пробиває і намагається тут рятувати свою команду. І ще один удар. Семенюк тут втратив м'яч. І жовту картку. Момент! Пробиває Пата. Кініцький. Удари! Рятує свою команду Семенюк. Кініцький перетримав м'яч. Тут два капітани ведуть боротьбу. І що тут можна далі грати? Можна грати далі. Ну, звісно, бачимо, що незадоволені. У нас на воротах вимушено. О, Корнс Костянтин Будзак отримав пошкодження і, ну, принаймні, цю хвилину Ткаченко перший на підборі. Є удар, рикошети! Канджов пробиває, в Явтушенка влучає, добивання. Передача і Артем Канджов забиває один нуль, а Корнс виходить вперед. Ось і як тільки трохи швидше почали рухати м'яч, і одразу ж з'явилася нагода.
Штрафний удар Пісіна може і пробити звідси. Нейтральні гравці. Олександр Баранцов, Артем. Явтушенко тут. Пата один в один проти нього. Куцень віддав передачу. Явтушенко ще далі. Момент непоганий. Явтушенко, Кініцький. Пробивати потрібно! Потужний удар і Пата зрівнює рахунок. Владислав Пата. Владиславу Паті. Канжов, удар, рикошет кутовий буде. Пісіна потужно пробиває. Данильченко пробиває і з дальнього кута. Але Явтушенко втратив м'яч, удар. Перший на підборі. Пата. Пата. Моменти! Не забиває Силайт, але триває атака. Кініцький знову фіксують фол з боку капітана Силайт. І, до речі, це п'ятий фол для Силайта. Порожні ворота! І забиває в нас Баранцов. Абсолютно спокійно був час. Пата, передача не проходить. І контратака від Акорнс. Канжов пробиває тут і Пісіна виходить до ударну позицію, пробиває. Пробиває, добивання буде і не переграє Канжов. Банально часу не вистачить навіть для того, щоб встигнути пробити по воротам суперника. Ну і все. Силайт два один. Перемагає, бере реванш за поразку в чемпіонаті. Ну, а Акорнс Завершую виступки у мова Кубку. Але, звісно, тут є ще. Андрій, отже, по-перше, вітаю з перемогою, вітаю з переходом в наступний раунд. Сьогодні по-справжньому кубковий поєдинок, можна сказати, вдалося за поразку в чемпіонаті реванш взяти у суперника.
Добрий день, Кінський Андрій, команда Сілайт. Так, на то вон і кубок, що там завжди такі матчі бувають. Запеклі, до кожної останньої хвилини, дуже цікаві. В чемпіонаті, можливо, десь дистанція дає якусь стратегію на чемпіонат, але в кубці так буває. Да, добре, що перемогли і йдемо далі. Але настраюватись більше на чемпіонат, треба в чемпіонаті хочеться.
От особисто ви сьогодні, тут в другому таймі, я, здається, якщо правильно порахував, фолів заробили більше, ніж суперник ціл, цілком за тайм.
Ну, ти знаєте, то може не я заробив, а так ставлять постійно. Бо, ну, така гра була запекла, да, може десь там більше емоцій брали гору, ніж ігрові моменти.
Ну, все, можна спокійно готуватися до чемпіонату, так я розумію.
Да, будемо тепер наступного тижня готуватися до чемпіонату. Вже у нас остання гра, коли там пропускають ключові гравці матчі, там по різним причинам, у кого травма, у кого дискваліфікації. Тому сподіваємося, ну, от наступний матч добре провести і будемо далі грати.
Дякую, з перемогою. Е, Олександр, на жаль, не вдалося вже в першому матчі мова Кубку, команда завершує виступи. Що не вдалося?
Ну, не вдалося. Не скажу, що не вдалося. Гра була, я вважаю, рівна. Майже до кінця гри тримався. Трохи ми програвали, спочатку два один, потім пропустили такий непотрібний гол, наче був наш м'яч, віддали. Ну, то таке буває. Ну, важкувато сьогодні було грати. Е, та й таке.
Ну от, якщо порівняти з чемпіонатом, там ви шість три перемогли, і начебто і повинні були готові до такого суперника бути.
Ну, як казав класик, кубок – це зовсім інший турнір. <laughs> Скажу так, що у нас велика частина, лева частина захищає нашу неньку Україну зараз в З С У, тому хотів би подякувати їм, всім хлопцям, які зараз боронять нашу країну. Плюс, ну, все-таки кубок є кубок, старалися, старалися виграти, але трошки десь щось не пішло. У нас сьогодні травма голкіпера в самому початку, польовий гравець стояв весь матч, майже весь матч. Ну, тому як то всі карти у нас змішалися.
Ну, до речі, Семенюк, можу сказати, непогано.
Так, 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 так. Він нас сьогодні тримав майже весь матч. Він нас тримав в грі, залишав нашу команду в грі. Тому ми і п'ятого за допомогою нього старалися розкатувати і забили один з голів з п'ятого. Тому, ну да, да, можна сказати, що виручав нас і ще й допоміг нам забивати.
Ну і останнє, от був момент, десятиметровий удар. Якось от Артем не впевнено. Є у вас е, е, хтось, хто відповідає за стандарти?
Я не скажу. Ну, Артем, у нього гарний поставлений удар, але, розумієте, ми весь матч Нас доганяли, нам треба було нагнітати, нагнітати. Я вважаю, що десь, може, трохи не вистачило сил, а в такий момент треба, ну, викластись на повну. Ну і плюс там все-таки є воротар, це не, знаєте, це не шестиметровий удар, це все-таки, ну, шостий удар, шостий фол, це все-таки, ну, це важче забити, ніж пенальті. Тому, ну, тут, тут гріх ще сказати, що він там помилився, не забив, це таке, п'ятдесят на п'ятдесят, я вважаю.
Дякую, успіху в чемпіонаті.